Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Аби весело провести час на пустому полі, діти змушені придумувати різноманітні ігри. Мешканці Левандівки хочуть, аби тут облаштували громадський простір. Чиновники із вирішенням питання зволікають. Відтак у справу втрутився «Народний контроль». В Андрія підростає маленька дитина. Гуляти з нею ніде, тому організувати простір для відпочинку громади та дозвілля малечі дуже потрібно, додає чоловік.
Що дуже великий район, дуже багато дітей, мало площадок, гарний парк, але він дуже якийсь захаращений, нема де погуляти. Якось би пасувало, щось би поставити сюди, щоб дітки бавились наші, щоб не ходили по підвалах, не курили, а спортом займалися. Тому ми живемо в сусідньому будинку, прям тільки тут би і сиділи.
Дивіться, яка велика площадка, та могли б построїти тут кілька качель, щоб діти бавились. Та бо тут живуть наших багато друзів, тут класно бавитись, біля ліса, зразу, зразу вийшов собі, побавився. Так там хіба вигулюють собак та й все.
Я би хотів, щоб тут були класні качелі, і я хотів тут гуляти. Я би хотів бавитись з друзями, бігав.
Активіст народного контролю Мар'ян Наугольник переконаний, чиновники повинні дбати про благоустрій громадян та дітей.
Ми йдемо в районну адміністрацію, щоб ініціювати облаштування громадського простору для мешканців Левандівки.
Аби дізнатися, коли ж облаштують громадський простір, на вулиці Широкій вирушаємо у залізничну адміністрацію. Там запевняють, вже восени мешканці Левандівки зможуть проводити вільний час у сквері.
Буде проведено обговорення так само з мешканцями, їхні пропозиції, бачення на даному громадському просторі. Ось їхні побажання будуть врахуємо, і замовимо проект, виготовимо і проведемо закупівлю, звичайно, і тоді визначиться підрядник. Ми цього року його зробимо. Ну, виконання не скоріше там починати там червня-липня і там, кінця вересня-жовтня.
Аби чиновники дотрималися обіцянки, процес облаштування громадського простору контролюватиме депутат Львівської міської ради Анна Мармуляк.
Дозвілля для дітей та всіх мешканців Левандівки є дуже важливим, тому ми простежимо, аби громадський простір облаштували вчасно та якісно.
Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.